Віддавай та отримуй. Сьогодні у Мілани день народження. Вона святкує його разом із братом Артуром та подругою Алісою. Діти подарували їй подарунки. Як ти гадаєш, що всередині коробок? Так чудово разом із друзями розпаковувати подарунки. Ще приємно не лише отримувати, а й дарувати подарунки іншим. Ісус каже, що краще віддавати, аніж отримувати. Коли ми ділимося один з одним нашими дарами, це приносить радість нам і тому, хто отримав наш подарунок. Мій біблійний вірш. Блаженніше давати, ніж брати. Дії, 20 розділ, 35 вірш. Моя молитва. Навчи мене давати, а не тільки отримувати.